Привіт, друзі! Судячи з минулого року, особливо багато людей починають виїжджати за кордон, частіше всього в Польщу, саме на зиму або коли просто починається холодна погода. І тому я хочу нагадати вам, що для того, щоб вам не довелось повертатись в Україну, коли у вас закінчиться 3 місяці вашої біометрії, щоб відкрити візу до Польщі, то краще зробіть це вже наперед. І ви будете спокійно знати, що в будь-який час ви зможете виїхати в Польщу і офіційно там перебувати весь термін вашої візи, яка відкривається, нагадаю, на цілий рік часу, ще плюс 3 місяці вашої біометрії. Тобто ви зможете абсолютно спокійно перебувати за кордоном стільки, скільки вам буде необхідно, і ні за що не хвилюватись. Також я ще нагадаю вам, що зазвичай чим ближче до зими, тим більше людей відкривають собі візу і тим більше стають черги. Ну і відповідно значно довше відкриваються візи. А це може бути дуже критично, якщо вам потрібно виїхати за кордон якомога швидше. Тому, якщо вам потрібно відкрити візу до Польщі швидко і без проблем, то я з цим з радістю вам допоможу, тому що крім офіційної роботи в Польщі, яку я надаю, я також допомагаю з відкриттям робочих віз. Тому, якщо вас це цікавить, то зв'яжіться зі мною за контактами, які ви зараз бачите на своєму екрані, і ми з вами детально все обговоримо. А ось декілька відгуків про мою роботу, які я отримав від вас буквально за останній час.
Мене звуть Юлія. Хочу вам порекомендувати прекрасну фірму Андрія Марисюка.
Забрала документи з пошти. Хотіла б подякувати пані Маргариті та ТОВ «Робота за кордоном» від Андрія Марисюка за швидку і оперативну роботу.
Добрий день. Сьогодні я отримала документи і хочу висловити подяку команді Андрія Марисюка за якісну роботу у дуже короткі терміни.
Привіт! Мене звати Настя, я зараз в Польщі. Приїхала сюди по візі на рік. І щоб отримати цю візу, я звернулася до команди «Робота за кордоном» від Андрія Марисюка. І, власне, ось моя віза. І також я отримала пакет документів.
Доброго дня! Хотіла би виразити свою вдячність компанії «Робота за кордоном» від Андрія Марисюка.
Доброго дня! Хотіла би подякувати компанії «Робота за кордоном» від Андрія Марисюка за чуйність, уважність та терпіння до своїх клієнтів.
Хотіла би розповісти вам про свою співпрацю з візовим центром «Робота за кордоном» від Андрія Марисюка. Мені було дуже комфортно і приємно співпрацювати з вами. Тепер буду радити всім своїм рідним, близьким, знайомим і загалом, хто буде потребувати, тому що це було швидко, комфортно і дуже приємно.